Друзі, вітаю. Моє ім'я Дмитро Харлов. На зв'язку зі студією DniproTV документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю.
Вітаю, Дмитро.
З Різдвом тебе, Богдане.
Ну, навзаєм.
Саме сьогодні росіяни вирішили здійснити черговий злочин, масований обстріл нашої стратегічної інфраструктури. Окупанти намагаються знищити нашу енергосистему, обстрілювали в тому числі і Дніпропетровщину. В нашій області сьогодні збили аж сорок дві ракети. На твою думку, ворог навмисно обрав саме це свято, саме Різдво для цього обстрілу?
Ну, звичайно, я думаю, знаєте, якщо такі паралелі проводити, можна пригадати е, січень, чотирнадцяте січня двадцять третього року, коли російська ракета влучила в будинок на Перемозі, <clears throat> Старий Новий рік. Ось зараз е, Різдво. Е, і я думаю, окупанти, вони цілеспрямовано, Російська Федерація вибирає такі дати. По-перше, чому? Е, зараз ми святкуємо вже Різдво за григоріанським календарем, а не так, як це там Російська Православна Церква за юліанським. Тобто ми намагаємося відірватися від тих канонів, нав'язаних нам е, довгою окупацією, в якій перебувала е, держава Україна. І, звичайно, що Росія, країна-агресор, її це не влаштовує, і таким чином Російська Федерація буде надалі вибирати такі е, сакральні дати для того, щоб наносити е, ось ці жахливі ракетні е, удари.
Богдане, напередодні ти повернувся з Нікополя. Місто регулярно потерпає від російських атак і розташовується, як ми знаємо, дуже близько від перебування ворога. Що тобі вдалося зрозуміти, як живе місто, як почувають себе люди?
Ситуація, знаєте, досить важка, і, на жаль, про цю ситуацію, так би мовити, в медіапросторі досить мало хто говорить. Місто за чотири кілометри від окупованої Запорізької області. Місто регулярно піддається ворожим артилерійським обстрілам. Тобто тут, в принципі, ситуацію можна порівняти як і з Костянтинівкою Донецької області. Але чим відмінність? По-перше, в Нікополі проживає зараз набагато більше людей, чим в Костянтинівці. Тобто, якщо це до повномасштабної війни, там було трішки більше ста тисяч, після початку повномасштабної війни майже вісімдесят відсотків нікопольців виїхало, але потім змушені були повертатися по ряду різних причин. І зараз проживає понад п'ятдесят тисяч людей. Це досить багато для такої близості до ворога. Ворог регулярно обстрілює інфраструктуру міста, регулярно є там перебої з водопостачанням, з газопостачанням і з електрикою. Найбільш, звичайно, страждають райони, які прибережні до річки Дніпро, там, де приватний сектор, там, звичайно, ситуація досить важка. І відмінність Нікополя ще в тому, що ворог регулярно атакує його еф пі ві-дронами. Тобто це теж така характерна відмінність. І їдучи по місту, ти скрізь бачиш результати війни, результати цих влучань. І незважаючи на це, містяни намагаються жити. В місті досить багато дітей. Звичайно, всі вони на дистанційному навчанні. Є певні програми, за якими діти можуть навчатись в школах, так звана програма освітні втрати, так? Але все навчання відбувається в бомбосховищі. Звичайно, важко на це дивитися, тому що всього-навсього там півтори години з Дніпра, і ти попадаєш в місто, де настільки важка і критична ситуація. І е, хотілося б, щоб, по-перше, про це більше говорили, і, по-друге, щоб е, всім людям, які там живуть, їм дали альтернативу. Альтернативу виїхати в більш безпечне місце.
Давай поговоримо про такі альтернативи, що це може бути, хто має це дати. Тому що проблема з людьми, яких переміщують з небезпечних районів у тилові міста, вона не сьогодні з'являється. Як ти бачиш вирішення цієї проблеми?
Перше, я думаю, що це повинно бути на рівні держави і державного фінансування. Тобто повинна бути програма підтримки людей. У нас є там е, люди, які там постраждали, наприклад, втратили майно, так, вони можуть там подати на компенсацію. Але у нас нема е, апарату, який би регулював, е, спонукав людей дійсно виїжджати на безпечніші території. Звичайно, це повинно бути на державному рівні, на державному фінансуванні. Повинні, повинно, знаєте, таке бути, давайте так, масштабне будівництво житлових мікрорайонів, умовно, в умовних там безпечних територіях нашої держави, там Центральна, Західна Україна, для того, щоб в подальшому люди могли виїжджати і, наприклад, якщо в тебе є там певна квадратура або на окупованій, наприклад, території, або на територію, яку визнано червоною, якій небезпечно перебувати, держава може надати тобі альтернативне житло, але в безпечній території. Звичайно, що під це треба робити законопроєкт, за це треба голосувати, і це неможливо зробити там в короткій перспективі. Але я думаю, що вже на третій рік повномасштабної війни це повинно було бути зроблено, але, на жаль, як бачимо, результатів поки немає.
Богдане, минулого разу ми говорили про мешканців Покровська, які вимушені повертатися до себе додому у дуже небезпечне місце наразі. Тобто з Нікополем ситуація та ж сама. Росіяни атакують артилерію, росіяни атакують еф пі ві дронами, там живуть люди, там живуть діти, які вимушені навчатися у цьому небезпечному вже місці Дніпропетровської області. Однак люди, які виїхали, повертаються просто через те, що їм ніде жити. Чи правильно ми розуміємо цю проблему?
Так, так, сто відсотків. Саме така ситуація. Наприклад, навіть е, ситуація з житлом, е, там поряд з Нікополем є е, місто Покров, колишнє Орджонікідзе. Ось з початку повномасштабної війни ціни на житло там е, збільшились е, майже в п'ять разів. Тобто з'явився попит. Люди намагаються втікати від е, війни, від того, що відбувається в Нікополі. Звичайно, е, житло в, Покро... в Покрові, воно значно там дешевше, ніж е, в Дніпрі, наприклад. І е, кожен там вже виходить від своїх якихось соціальних е, можливостей. Тому, е, в принципі, ситуація, що в Нікополі, е, що в Покровську Донецької області, що в Костянтинівці, вони просто ідентичні. Але е, все ж таки про Нікополь чомусь згадують набагато менше.
еф пі ві-дрони, наскільки небезпечні вони і що намагаються росіяни атакувати за допомогою безпосередньо цих безпілотників?
Е, взагалі, ви знаєте, логіки використання еф пі ві-дронів, ну, вона відсутня. Звичайно, перше, на що полює ворог, це на ремонтні бригади, які виїжджають там на ліквідацію, наприклад, артобстрілів. Наступне, напевно, це будь-які машини, які можуть потрапити там десь ближче, ближче до території, там, яка більш південніша до берегової лінії, автівки. Люди. Тобто логіки використання вона відсутня. Тут, як і в Херсоні, ворог, де ворог теж досить часто не тільки еф пі ві використовує, але й дрони зі скидами. Це такий терор, просто е, забава, щоб е, завдати максимальної шкоди е, цивільному населенню. І логіки в цьому абсолютно е, немає. Є просто такий цинізм, російський цинізм.
Тобто вони просто полюють на людей, на мешканців Нікополя?
Ну, звичайно, це просто така, знаєте, хаотична гра, терористична. І е, важко зрозуміти, е, я думаю, українцям це важко зрозуміти, тому що не ми ж там е, почали цю війну. Але росіяни, починаючи з ось такого, з атаки цивільних об'єктів, людей дронами, закінчуючи ось такими ударами, наприклад, як вчора в Кривому Розі, або як сьогодні це масований, знову масований ракетний обстріл про критичній інфраструктурі. Ось це є Російська Федерація, уособлення.
Богдане, як ти оцінюєш інформацію від Американського інституту вивчення війни стосовно того, що російське командування може уникати прямого захоплення Покровська, зосереджуючись замість цього на просуванні до адмінкордонів Донецької та Дніпропетровської областей? Наскільки ця інформація, на твою думку, коректна?
Насправді, плани росіян стосовно Покровська, вони е, змінюються регулярно. По-перше, після захоплення Новогродівки, яка е, і Селидова, е, які достатньо близько до Покровська, це надало росіянам досить такі суттєві е, зони накопичення своєї піхоти, але е, на околицях Новогродівки росіяни були зупинені. І начебто е, вже наступним етапом бачилось те, що ворог дійсно зайде в Покровськ і на околиці Покровська, Мирнограда. Ворога зупинили, він знайшов іншу нашу слабку ділянку, це район Шевченка і Новотроїцьке. Він почав просуватись там. Зараз ворога теж там просування призупинили, йдуть важкі жорстокі бої, але ворогу просуватись досить складно. І, звичайно, якщо дивитись на цю картину так в масштабі, ворог буде намагатись йти туди, де нас є ті слабкі ділянки фронту. І тому, звичайно, по-перше, він буде розширювати цей свій такий плацдарм, який він створив біля Покровська, рухатись південніше і, звичайно, західніше в бік кордонів Дніпропетровської, Донецької областей. Тут нема там, просто треба дивитись на те, насправді ворог більше виходить від наших дій, ніж ми від ворога. То якщо росіяни бачать е, слабку ділянку фронту, вони виявляють. Е, треба сказати, що у нас Нема ділянки фронту, яка не була б активною. На кожну ділянку фронту, за яку відповідає певні з'єднання, вони отримують ресурс людський, який вони можуть і використовують для того, щоб постійно е, ці піхотні групи вони йшли вперед і таким чином, по-перше, е, тримали в тонусі нашу оборону, для того, щоб ми не змогли там робити певні ротації, так, або переміщення. От. І е, у нас скрізь є е, російський наступ, але просто є ділянки фронту, де цей наступ ми е, зупинили і тримаємо оборону, наприклад, село Терни, е, де, е, яке тримає одна наша шістдесята бригада на стику е, двох російських дивізій, які постійно атакують це село. І вже понад два місяці одна бригада е, тримає там оборону. І таких ділянок їх дуже багато. Десь ми зупиняємо ворога, а десь він все ж таки знаходить змогу просуватися.
Богдане, наразі які основні локальні задачі ти е, бачиш перед силами оборони, де треба зараз е, зупиняти ворога особливо?
Ми бачимо, що дійсно у нас слабкі ділянки фронту – це Південний Донбас, район Курахова, район Великої Новосілки, район Покровська. І, і звичайно, є ще досить складна ділянка – це е, північ, північ, північніше Куп'янська. Е, локально, звичайно, треба налагодити взаємодію підрозділів, які знаходяться на цих ділянках фронту. Зараз ми бачимо, що відбулася е, зміна командувача ОТУ Донецьк, зміна відбувається штабу ОТУ Донецьк, е, призначений новий командувач сухопутних військ. І е, це, е, це зміни, які повинні в подальшому, я сподіваюся, все ж таки покращити взаємодію, е, щоб у нас працювало, е, щоб у нас, знаєте, не тільки накази могли спускатись зверху вниз, і незважаючи на те, наскільки доцільні ці накази, вони там виконуються чи не виконуються. Щоб в нас е, чули солдат, тобто, щоб е, ішла змога там від нижчого там солдатського складу і е, вище передавати свої побажання і своє бачення е, війни. Тому що хто як ніхто, е, як солдат в окопі, е, бачить е, війну своїми очима.
Богдане, наскільки серйозною залишається проблема застосування ворогом керованих авіабомб в тому, знаєш, контексті ризиків для населених пунктів, по яким ворог ще не застосовував каби? Ми сьогодні говорили з тобою про Нікополь та про еф пі ві-дрони. Чи існує ризик для цього безпосередньо міста, що і каби будуть прилетіти, прилітати туди?
Звичайно, такий ризик, він існує. На щастя, поки таких випадків не було. На щастя, Російська Федерація, вона не може покривати таку довгу ділянку фронту і використовувати авіацію на всіх напрямках. Тому зосереджує її там, де намагається саме підтримати свої піхотні підрозділи авіацію. Ризик використання керованих авіабомб, він завжди буде високий. По-перше, Російська Федерація нарощує, нарощує виробництво. По-друге, вона постійно вдосконалює ці авіабомби і зараз вже встановлює ракетні двигуни для того, щоб е, ці авіабомби могли, наприклад, долітати до Запоріжжя. Тому е, точність е, керованих авіабомб, вона досить низька, але, звичайно, коли ворог атакує ними міста, населені пункти, і особливо, якщо там перебуває, перебувають цивільні, можливо, вірогідність того, що хтось постраждає, вона досить висока. Це такий фактор, який ти ніколи не очікуєш. Так? У нас є певні, так би мовити, сповіщення про керовані авіабомби, але для населення і для цивільних, які при фронтовій території, територіях, це досить складно, так би мовити, пояснити або сказати, тому що процес там, коли авіабомба, її каба запускають її до моменту ураження, він досить короткий проміжок.
Богдане, хочеться обговорити з тобою позитивні зміни у нашому війську. Що бачиш ти, як оцінюєш, наприклад, створення окремого полку безпілотних систем на базі другого механізованого батальйону ка два? Знаково, що восьмого грудня, зовсім нещодавно, Кирило Верес оголосив про створення нового полку, і за перші два тижні було подано близько чотирьох з половиною тисяч заявок на вступ туди.
Кирило Верес – це герой України, людина з авторитетом в армії, яка дійсно побудувала досить е, сильний батальйон і на базі механізованого батальйону створила досить, е, е, досить сильну взаємодію піхоти з дронами. Звичайно, ця людина, я був на командному пункті батальйону К два і спостерігав за тим, як працює Кирило Верес, і дійсно це сучасна людина, сучасний військовий, який розуміє війну дронів і їх використання. І що важливо, він знайшов тих людей, які його підтримують, які теж е, розуміють війну дронів, сучасну війну, коли ти можеш е, використовувати, підтримувати піхоту, це дуже важливо. І, звичайно, масштабування е, такого підрозділу, як К два, це правильні кроки. І сподіваємось, що не тільки К два буде масштабований, у нас є багато підрозділів, саме які займаються дронами, і будемо сподіватися, що вони теж будуть масштабуватись в полки, для того, щоб е, з собою, так би мовити, закривати більшу ділянку фронту. І, звичайно, та кількість, кількість людей, які подали заявку, це е, чотири з половиною тисячі, це, це серйозні цифри, особливо для е, того, що у нас вже третій рік повномасштабної війни. І це довіра, довіра до, до Кирила Вереса в першу чергу. І люди показують, що е, вони довіряють е, цій людині і готові його підтримати.
Богдан, на твою думку, чому така велика довіра саме до Кирила Вереса? Ну, зрозуміло, що ми багато чуємо схвальних відгуків і від військових, і від тих, хто безпосередньо спілкувався з Кирилом Вересом, від наших колег-журналістів. Однак, чому люди довіряють саме цій людині, Кирилу Вересу, ось ці чотири з половиною тисячі? Як взагалі формується ось ця репутація командира?
Я думаю, по-перше, він не людина системи, він людина, яка чітко усвідомлює, він не кар'єрист. У нього є просто мета – вигнати окупанта з нашої території. І сам Кирило, він каже, що йому військова служба як так не цікава. Йому головне закінчити війну. І тому дійсно я вірю в ці слова. Я Він вирізняється на фоні багатьох військових і командирів, яких я бачив. Це дійсно е, людина, з якою досить легко спілкуватися, і людина, яка завжди тобі скаже правду. І в не, він такі взаємовідносини побудував в себе і в колективі. Тобто на довірі, на рівності в першу чергу. І я думаю, що багато людей, багато військових це обговорюють і в армії, і всі про це знають. І тому ось це, це культ такої особистості, який ось його не можна побудувати там за короткий час. І Кирило Верес цю свою особистість побудував, показав, доказав своєю діяльністю і своїм відношенням до людей.
Богдане, на твою думку, така популярність цього командира, Кирила Вереса, це позитивний момент для армії загалом? Чи беруть приклад з нього ось цієї системи побудови взаємовідносин в колективі, про що ти говориш, інші командири підрозділів?
Ви знаєте, кожний військовий, особливо якщо це командир, це особистість. І, напевно, ніхто не хоче повторюватись. Кожен бачить свій шлях самореалізації по-різному. І я думаю, що коли ти самодостатня людина, скоріш за все, ти не будеш когось копіювати або намагатись повторити. Можливо, ти, як мудрий командир, повинен взяти певні гарні речі. І е, насправді, ви знаєте, тут питання ще, ось, як формувалась людина протягом свого життя. Не можна бути гарною людиною, гарним командиром, тому що ти так вирішив або з кимось поспілкувався. Все залежить від того, е, по-перше, від того, кого, е, з ким ти спілкуєшся, від твого виховання, і як складалось твоє життя. І з таких факторів і складається насамперед особистість.
Богдане, як ти оцінюєш перспективи українського легіону, ось цього підрозділу, який формується з українців, які проживають за кордоном? Чи бачиш перспективу такої ініціативи загалом?
Взагалі, поки важко сказати, тому що насправді бачення війни на Заході, воно трішки вирізняється від е, тої реальності, яка у нас відбувається в країні.
Е, нас е, готують певні підрозділи, і певних людей відправляють за кордон, там вони проходять навчання. Але ця підготовка, вона не відповідає вимогам сучасної війни. Насамперед, для того, щоб людина була готова до війни, треба декілька факторів. Перший – це максимальний настріл зі всіх видів піхотного озброєння, в тому числі і важкого, для того, щоб у людини був досвід. Тактичний, тобто певний комплекс певних тактичних заходів, звичайно, медицина і взаємодія з дронами. Ось якщо перші пункти на Заході, в принципі, військові їх отримують, то взаємодію з дронами вже е, цим людям вони намагаються вибудовувати вже тут безпосередньо, коли вони потрапляють на фронт. Тому створення е, різних там підрозділів на Заході, вони е, зіштовхнуться з проблематикою реальності війни. І, звичайно, що якщо ви створюєте якийсь підрозділ, то е, повинні враховувати ось ці всі моменти і залучати людей, командирів, які безпосередньо е, розуміються на сучасній війні.
Богдан, екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що припинення війни на поганих для обох сторін умовах призведе до реваншистських настроїв як в українському, так і в російському суспільствах. Що ти думаєш з цього приводу? Протистояння українців з окупантами, на твою думку, взагалі можливо вирішити в історичній перспективі? Чи це вічна тема України та Росії?
Я думаю, що це буде вічна тема. Е, ну, по-перше, я, е, відверто кажучи, не бачу там припинення війни, особливо, особливо з боку Російської Федерації. У ворога є потенціал для наступу, і він буде його використовувати. Е, з нашого боку, на яких умовах ми можемо зупинити війну? Про це поки досить рано говорити і сподіватися на західних партнерів і на справедливі рішення, поки нам досить важко. Тому нам просто треба зараз е, зупинити просування ворога і почати методично завдавати е, важких втрат росіянам. Ми можемо це зробити, питання просто в організації. А говорити на такі загальні теми, на яких умовах там ми можемо зупинити війну, або в контексті е, справедливості, но поки про це, я вважаю, що про це говорити поки не треба.
Що ж, Богдане?
Насправді такі розмови, насправді, ви знаєте, такі розмови, вони, е, чим далі ти знаходишся від фронту, тим більше таких розмов.
На фронті про це не говорять. Всі думають, як е, знищити ворога.
Дуже дякую, Богдане, за цю бесіду. Перемоги, мирного неба тобі. Друзі, нагадаю, що сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.